Всім привіт! З вами я завжди Приціл Станіслав. Я нині вам покажу, як кашки мої плавають, йдуть на воду. О, мої йдуть кашишки, два кашура і дві кашишки. Йдуть на водицю. О, така четверо. Йдуть собі на водицю. Ось така у нас вода тече. Вон, з труби. Вони тут плавають. Отак. Це кашур, вина кашечка сіра. Це у нас каш, кашур. Ось його. Кашур, а це у нас каш. Вон яка на хвості їх дві шипи. На хвості в них є таке петля, то наш кашур, а каші ще нема. От така. Ми йдемо плавати. Ось така сіра кашечка, кашур, кашур і кашечка. Ось така ми йдемо на водицю. Вон наші кури ходять. А там гусі плавають. Ось такі вони мої. Четверо красавців.